Перша згадка тисяча п'ятсот сорок п'ятий рік. Через двісті років місту дали магдебурзьке право. Наразі тут живе понад двадцять тисяч, десь приблизно двадцять три тисячі за останнім переписом, але, можливо, трошки більше, тому що переїжджають люди з інших куточків України. Я йду по центру міста. За моєю, за моїм плечем зараз ви бачите обличчя гайсинців. І я думаю, що ще місцевої О Т Г, прилеглих сіл, які полягли за, за Україну. Я подібні відео, коли бачу і коли гідно вшанована пам'ять в якомусь місці, намагаюся весь час викладати, щоб ви розуміли, по-перше, скільки людей вже пішло у цій страшній війні, а по-друге, наскільки можна гідно зробити так, щоб люди проходили і весь час ці обличчя були перед очима. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я просто, коли вчора вперше заїхав у місто, у мене просто, ну, не було слів. Центральна вулиця. І вона вздовж усієї вулиці, з двох боків, з цього боку і, відповідно, з цього боку. І дивіться, дивіться туди. Подивіться, скільки. Це тільки Гайсин і навколишні, навколишні села. Тільки одна територіальна громада. Скільки вже забрала війна наших хлопців і дівчат. Мета моїх таких відео дуже проста. Нагадувати про те, що хтось вже заплатив найдорожчим за волю і свободу України, що не можна зупинятися, тому що їхніх могил навіть не буде. Якщо сюди прийдуть підараси з кацапні, то не буде нічого. У цих людей не буде навіть могилок. А вони віддали найдорожче за те, щоб Україна існувала. І друга мета. Я дуже хочу, щоб було ви бачили, що маленьке містечко, велике містечко, якщо люди, я маю на, на увазі зараз місцеву владу все ж таки, якщо вона хоче вшанувати гідно, так, щоб це було зроблено по уму, то це робиться. І це виглядає дуже потужно. Нічого не вкладено. Зробити фотографії, надрукувати і вставити їх на за-, на залізні опори багато грошей не треба. Але ти йдеш весь час по місту і весь час бачиш це. Куди б ти не йшов, де б ти не йшов, ти бачиш величезну кількість. Алея, подивіться, скільки я йду, і ще, і ще не дійшов, не дійшов нікуди. Розумієте?
Отак треба вшановувати. І я весь час згадую приклад, який дуже поганий. І досі я не можу заспокоїтися, приклад Івано-Франківська. Це найгірший варіант, із яких могли зробити, це встановити щити на стометрівці, там, де люди гуляють і п'ють. І ніколи там не буде, неможливо зробити пам'ятник, умовно кажучи, біля борделя. Ніколи так не буде працювати, щоб воно один одного якось підтримувало. Не можна вшанувати щось е, на мусорці, умовно кажучи. Так і не можна там, де зроблена розважальна зона, вшановувати пам'ять загиблих. А от вам Гайсин. Ззаді людина йде. Будь ласка, Андрюха, заходь. Диви, дивіться, кого я тут впіймав. Це прямий ефір.
Здорово. Привіт.
А я розказую про те, про як можна вшанувати так, щоб було прекрасно.
Да.
Все, мої дорогі, ми тут з Андрійкою трохи походимо, обіймаю всіх.
Та я не.